Гарної днини, друзі. Сьогодні на огляді Yamaha Majesty 155 s Це чотирьохтактний інжекторний на рідинному охолодженні об'ємом 155 150 кубічних сантиметрів. І сьогодні в нас Majesty не звичайна, а з такими красивими доповненнями, тюнінгом. Ексклюзивом я б сказав, тому що от в такому стані межесту і в такій комплектації, як то кажуть, потрібно ще буде пошукати. Почну з самого цікавого, що в неї додатково є. Дивіться, це от такі відбійнички красиві. Японець постарався доглядав за своєю ластівкою. Ось такі відбійнички цікаві. Далі є в нас сигналізація. Бачите, поставлена. Сигналізація на скутер, потім е, гарні тюнінгові, тюнінгові курки, які регулюються по ви, виносу ручки. Тобто скутер підійде і людям з, з, цою, е, з великою рукою і з маленькою. Подивіться тобто, сюди і воно от регулюється. Бачите? Вже коротший крок. от, а далі от. Тому е, дуже крута. Якісна річ і це не китайське, ну можливо і китайське, але оригінальне фірмове Косо. Хто знає, що це за штуки, той і знає. Побігли далі. В білому красивому кольорі. Є тюнінгова лампочка, лампочка якась LED. І далі з самого дорогого і самого цікавого це в нас повний вихлоп, юшимура. І Шимора дуже у нас крута і дорога цяцька. Це повний вихлоп, це не просто баночка, воно йде до циліндра повноцінний фірмовий вихлоп з заглушкою. Тут вона викручується, от і звук дійсно на всі гроші коштує така труба. Наїбаю від дивився, як то кажуть, в районі 800 тисяч доларів. Тобто майже. Половину вартості скутера БУ, який продається в Україні. І з отакими от ж кріпленнями, дивіться, він красивий весь в цих болтиках. Дуже все гарно і гармонійно. Потім встановлено додатково ще крило. Це не заводська штука, вона не йде, але, друзі, з крилом маджести виглядають набагато яскравіше. Далі в нас карбонова рамка під номерний знак, також є шевмура. І багажник. Багажник, як, як ви пам'ятаєте, в Маджесті йдуть такі дуги невеличкі, от на цьому місці і закінчуються. А тут у нас от такий крутий металевий багажник. І е, на багажничок можна навіть кофрик поставити. ну, Виглядає дуже і дуже все гарнючо, Тобто підсумовуємо сигналізація, е, курки, ну, відбійнички, лампочку можна не рахувати, е, рамка під номера, дорога штука. Крило, багажник і вихлоп. Тобто дуже дорогі цяцьки, які в сумі будуть коштувати півтори, а то й більше тисячі доларів. Тому знайомимось детально. І Не прогавте, друзі, такі пропозиції бувають не часто. Хто розглядав собі Yamaho Majesty, ваш зоряний час, як то кажуть. Дивіться, з двома ключиками, брилочком Yamaha Sports Plaza. Коротше кажучи, Дуже і дуже гарненька цяцька. Поїхали далі. Отака от у нас тут приборочка гарненька. 21 762 кілометри пробігу. Бачите, я включив запалення і от сигналізація пілікає. Бі-бі-бі-бі-бі. Ну, коротше, от така штука. Тошнотна, дуже тошнотна, але вона є. Так, можливо комусь потрібно буде. Ось зараз він автоматично от, поставився на сигналізацію і при якихось руках, рухах, бачите, кричить. Так, далі. Е, гачечок. Є в нас гачечок, є в нас е, бардачок. Бак тут у нас зліва, дуже зручно. Оп. Чік. Так, 13.07. 13 го року маджеста. Майже 14-го. Тут у нас все гарненько по хрому. Питань нуль. Сидіння. Сидіння також оригінал. Все прекрасно. Я, бачите, коли сидять люди трошечки вище, то затирається шовчик. Тут у нас все чудово. Так, Під сидінням комплект оригінальних зеркал. Література, до речі, мануал. Також рідко буває. Не часто зустрічаю мануал і конкретно дивіться по цій модельці мануал на Маджесті Ямаху. Бачите, от такий тут багажничок мав би бути, а в нас тут краще. Так, тому читайте, кому цікаво. Тут, в принципі, що показати далі. Тут вихлоп карбоновий ішемура. Тут, звичайно, привертає увагу і виглядає, воно просто ну, на всі гроші, як то кажуть. Гальмівний диск в прекрасному стані, в принципі, без питань. При... Зносу взагалі немає. От, е, гарна гума з е, Scoot Smart стоїть. Задня нова. Просто нова гума. Так, Далі йдемо Scoot Smart. 100 130 на 70 на, 3, на 13 Данлоп. Легкосплавні в нас гарненькі тут диски, диски в рідній фарбі, друзі, отак вона виглядає. Все чудово. По стану просто новий апарат. Ну і карбонова рамочка, ну дуже якісна штука. От. Світлодіодна оптика. По пластику, дивіться, по лівій частині. Без подряпин, без дефектів. Ну, Дивіться, якщо ви помітили, у нас відрізняється і низ, тут більш такий молочний колір ну, е слонової кістки. Не знаю як. А тут просто білий, тому дивіться, отак. По лівій частині жодної подряпини, стан варіаторів в кінці відео. Ножки. Відкривається шикарно і дуже легко. А ну оп, є. Є бокова підніжка, яка відключає двигунчик, оберти двигуна. Також тут без подряпин, без дефектів, білий перламутровий колір, вилочка не тече. Я сюди приїхав. в принципі, Щось мастилко є, треба покататись. Зараз витру. і прокатаємось, побачимо, що в нас по вилочці. Перший виїзд в мене так, по диску передньому. В принципі, гарний диск. Колодки, колодки, глянемо колодки. Колодочки в чудовому стані, в принципі, відсотків 60-70 є колодок, тому... В принципі, все добре, десь потрібно повитирати. Так, побігли далі. Передня гума також данло. Smart розмір 120х на 70х13. Також практично нова гума. Світлодіодні поворотнички, тут тю тюнінгова от та лампочка. Красиві диски у Меджесті. Ну, в принципі, Меджесті, я б сказав, для людей з невеличким зростом, там 1,70, 1,75, вам буде максимально комфортно на цій модельці. От, А мені зі своїм 1,90 дев'яносто майже, ну не дуже. Так, дивіться, саме цікаве, раз-раз. Отак, коли заморгала в нас сигналізація, можемо його заводити. Тобто вмикаємо раз, а потім вимикаємо і зразу вмикаємо. І тоді запрацює бензонасос, коли заморгає оця лампочка, тому що так, так воно працює боюся признятій заглушки він набагато басистіше працює, але зараз це якби ідеальна робота, він не гучний, він просто басистий. Вихлоп от такий, це максимально крута штука. Не знаю, от просто я дуже люблю вихлопи, друзі. Але на сьогодні це... це тихо, це симпатично. Дивіться, яка оптика. Хочу тут сказати, гарно. Виглядає Маджесті по спортивному, так на красивих дисках. Так, тут у нас оптика, ближній дальній все працює. Ну Симпатична, симпатична. Є модельки, які в білому кольорі ну дуже шикарно виглядають. І я б сказав, Маджесі одна з них, от, в білому кольорі дуже симпатичні. Все працює. Тахометр працює. Прикарна робота двигунчика. Ще раз, друзі, уважно, дивіться. Вмикаємо запалення. Запрацював. Але це тоді, коли моргала лампочка, дивіться. Зараз коли... Зараз ще вона не вимкнулась. І тому можна ще раз завести після роботи двигуна. А от коли вона зараз вимкнеться, то з першого разу, коли ви вмикаєте запалювання, тоді не вийде. Ну і коли вона поставиться. Можливо, там якісь датчики. Так, ну спробуємо. Є. Коротше кажучи, дивіться, коли моргає ця лампочка, тоді можна скутер заводити є, моргає. Можливо, вона після. О, дивіться, раз вмикаю. Коли вона моргає, ви його зараз не заведете. О, є. А ні. Ну, Ось такий апарат. З Сигналізацією розберетеся, як вона працює. М -м, далі. Що я хотів сказати? Не прогавте, пропозиція дійсно унікальна. Тут навіть ковпачки на колесах е червоненькі, в колір відбійничків і так далі. Тому шикарна техніка. Не прогавте, на вихлопі взагалі не пам'ятаю, щоб були. Ну і комплектація в, пла в плані е загальному от, просто супер. Тому підписуйтесь на YouTube канал, щоб не прогавити такі гарні, цікаві пропозиції. Заходьте на телеграм, дивіться інший асортимент, кому маджесті не підходить. До нових зустрічей. Всім дякую за увагу. Кому цікаво тест-драйв, внизу, в описі. Також шукайте. До нових зустрічей. Так, Друзі, Маха Majesty 155С в білому кольорі. Ще у нас по варіації. Передній варіатор заводський, оригінальний, без ніяких зауважень по доріжечках, без питань. Не випрацьований все, супер. Стан 10 з 10. Ролики варіатора також оригінальні, без носу, без квадратних там сторін. Також 10 з 10. Тарілка переднього варіатора 13-го року. Щока. Також 2013 року 1ДК, також в прекрасному стані. Ремінь оригінальний 1ДК, 1010 ще відбігає живий гарний ремінь. І задній варіатор він 2013 року, як і все решта в прекрасному стані колодочки щеплення. Тому по варіації взагалі питань 0, як мінімум 1010-15 можна не заглядувати. Все чудово і все, все супер.